Вправа 605. 96 команд грають у баскетбольному турнірі за олімпійською системою, тобто нічиїх немає. Команда, що програє матч, зі змагань вибуває. Скільки буде проведено матчів, щоб виявити переможця? Ну що ж, олімпійська система, звичайно, це не оптимальна система проведення змагань, але тим не менше. Отже, було 96 команд. Їх розбивають, групи по дві команди. Ну і ці команди грають між собою. І половина з них вибуває, половина йде далі. Ну, давайте якось запишемо, щоб ми могли орієнтуватись. Тобто на початку у нас було 96 команд. Так? Ну і вони проведуть тоді, розділять у групи по 2, тобто 48 тоді буде матчів. Запишемо 48 матчів. Є? Ці 96 команд, половина вибуде, залишиться тоді у нас 48 команд. Є? Тоді ці команди проведуть, розділять групи по дві, 24 матчі. Гаразд. Ну що ж, половина вибуде, половина залишиться, то 24 потім залишиться команди. Ці 24 команди проведуть знову 12 матчів, на дві розділяться. Так? Ну і 12 команд вибуде, 12 піде далі. Буде 12 команд. Вони, в свою чергу, проведуть 6 матчів. Так. Тоді половина вибуде, половина піде далі. То залишиться у нас 6 команд. 6 команд проведуть 3 матчі. З них 3 вибуде, 3 піде далі. 3 команди. Так. Ну, тут найцікавіше, 3 команди, як правило, по цій системі грають, та кількість команд має бути степеню числа 2. Тому що з трьома командами робити? Прийдеться проводити і ще скільки, щоб визначити. Якщо ми проведемо ще один матч, то вибуде одна команда, то залишиться вже дві команди. Ось так не оптимально. Так? Можливо, тоді якусь чи жеребкуванням, чи чим. Так, тоді залишиться у нас прийде один матч. Ну і тоді буде одна команда.
Вже не помістилося. Гаразд. Ну що ж, тоді ми маємо всі цю кількість матчів додати, щоб знайти, скільки буде проведено матчів. Записуємо тоді, що 48 додати 24, додати 12, додати 6, додати 3, додати 1 і додати 1. Це дорівнює. 48 плюс 24. Давайте ми 48 і 12 згрупуємо. 48 плюс 12. Далі у нас 24 і 6 можна згрупувати. Так. Ну і залишається 3 плюс 1 плюс 1. Записуємо 3 плюс 1 і плюс 1. І це дорівнює. Переносимо. 48 плюс 12 це буде 60. Додати. 24 плюс 6 це буде 30. А 3 плюс 1 плюс 1 це буде 5. Ну що ж, 60 плюс 30 це буде 90, плюс 5 це буде 95. У дужках записуємо чого? Матчів. Матчів. Записуємо. Це у нас 95 матчів буде проведено. Гаразд. Ну що ж, отже, буде проведено 95 матчів. Записуємо відповідь. Так. Скільки буде проведено матчів? Записуємо 95 матчів. Ну що ж, ось така логічна задача про олімпійську систему. На цьому вправу завершено.